Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми говоритимемо про пенсійні виплати. Попри війну та дефіцитний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, із першого березня в Україні все ж провели перерахунок пенсійних виплат. Тож більш докладно про особливості березневої індексації пенсії у нашій студії спілкуємося із гостею, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Галиною Маслякевич. Пані Галино, вітаю, вітаю в нашій студії.
Вітаю. Вітаю вас.
Тож, якщо ми говоримо про індексацію пенсій та її порядок у дві тисячі двадцять третьому році, яка вона є, про що першочергово людям потрібно знати?
Як вам вже було зазначено, що попри війну пенсійним фондом з першого березня було проведено індексацію пенсій. Відповідно, урядом було прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім двадцять четвертого лютого, і пенсійний фонд на березень місяць уже провів повністю індексацію всіх пенсійних виплат. Згідно з постановою, індексація пенсій здійснилася з урахуванням коефіцієнта один сто дев'яносто сім або дев'ятнадцять і сім відсотків. Тобто цьогорічний перерахунок пенсії проведено, виходячи з показника середньої заробітної плати у розмірі сім тисяч чотириста п'ять гривень три копійки.
Якщо ми говоримо про особливості цьогорічні, тому що знаємо, що багато викликів було, от які особливості є?
Так, головна особливість в тому, що виплати були проіндексували майже всім пенсіонерам, всім категоріям громадян. Однак постановою сто шістдесят восьмою було визначено, що розмір підвищення не може бути меншим, ніж сто гривень, а максимальний розмір підвищення індексації не більш ніж півтори тисячі гривень. Тобто це максимальний розмір доплати, який зможуть отримати наші пенсіонери. Разом з тим індексація не поширилася з першого березня на тих громадян, у яких пенсія становить понад двадцять тисяч дев'ятсот двадцять, дев'ятсот тридцять гривень. Це є максимальний розмір пенсії. А також в цій постанові прописано, що індексація пенсій з першого березня проводиться певній категорії громадян, а з першого липня теж певній. Тобто з першого липня очікуємо проведення індексації пенсій державним службовцям, науковим працівникам тощо. А також хочу зазначити, що цією постановою було встановлено, окрім індексації, ще окремі щомісячні доплати до пенсій для окремих категорій громадян.
А якщо ми говоримо про кількість тих закарпатців, які отримали ці збільшені виплати, і наскільки підвищилися їхні пенсії от після оцієї такої березневої проведення індексації?
Ну, в головному управлінні на сьогодні на обліку перебуває двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят чотири і одна тисяча пенсіонерів. З них двісті п'ятдесят одній тисячі пенсіонерів було проведено індексацію пенсій, що становить дев'яносто вісім і вісім відсотків від загальної кількості.
Середній розмір підвищення склав по області чотириста п'ятдесят чотири гривні тридцять три копійки. Хочу зазначити, що додаткові місячні витрати на виплату пенсій у березні місяці склали понад сто чотирнадцять мільйонів гривень. Але, окрім того, важливо зазначити про те, щоб підвищення для кожного пенсіонера було індивідуальним. Тобто підвищення, воно визначалося з урахуванням індивідуальних показників. Це є стаж і заробітня плата. Тому до, і до розміру пенсії встановлюються доплати до встановлених законодавством мінімальних розмірів. Тобто розмір пенсії кожного конкретного пенсіонера встановлюється відповідно до його особистих даних.
Якщо ми говоримо про мінімальні пенсії, мінімальні пенсійні виплати, чи такі люди могли розраховувати на збільшення із першого березня? Чи відбулося це для них?
Так, як я вже зазначала, що відповідно до постанови Кабінету міністрів був збільшений розмір пенсійної виплати для окремих категорій осіб. Зокрема, це стосується пенсіонерів, які не працюють і отримують пенсію, яка призначена відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мінімальний розмір пенсії за віком для таких категорій осіб він тепер розділений. Для осіб, які досягли віку від шістдесяти п'яти років і більше і не працюють, та які мають повний страховий стаж тридцять-тридцять п'ять років, на сьогодні становить мінімальна виплата три тисячі сто двадцять гривень. Також для осіб, яким виповнилось вісімдесят років, така виплата становить і мають стаж від двадцяти до двадцяти п'яти років, як це було передбачено законодавством, яке діяло до цього, встановлено також три тисячі сто двадцять гривень. Для осіб віком від сімдесяти до вісімдесяти років, та які мають страховий стаж від тридцяти, це жінки тридцять, чоловіки тридцять п'ять, щоб ви розуміли, мінімальна пенсійна виплата наразі становить не менше трьох тисяч гривень. Окрім того, що якщо страховий стаж становить менше, ніж тридцять п'ять і тридцять років, відповідно, доплата також встановлюється, однак встановлюється в розмірі пропорційному до проробленого стажу. Встановлюється доплата до трьох тисяч, однак від розміру стажу. Якщо двадцять дев'ять, то відповідно трошки менше, ніж три тисячі.
Тобто ми вже згадали з вами про таких вікових людей, це зазвичай і пенсії були в них трішки доплати, вони мали за такий поважний вік.
Так, за, за вік.
От чи це збереглося зараз?
Так, збереглися, ці вікові доплати збереглися. Вони йдуть, ці щомісячні компенсаційні виплати для осіб від вісімдесяти років і, починає, і це встановлена доплата до п'ятсот сімдесят гривень. Знаємо, що недавно було встановлено доплату для осіб від сімдесятирічного віку, це триста гривень. Ці доплати здійснюються і вони будуть продовжуватись виплачуватися. Тобто людині не потрібно до нас звертатися, щоб встановлена була ця щомісячна компенсаційна виплата. Ми це робимо автоматично. Ця виплата призначається з дня народження, коли людина набуває чи сімдесятирічного віку, чи сімдесятип'ятирічного, чи вісімдесятирічного віку.
Якщо ми говоримо про військові виплати, тому що ми живемо в такий період війни, воєнного стану вже рік, і, безумовно, піклуємося про тих, хто дотичний до сфери Збройних сил України, військових, от чи перераховані пенсії, які призначені за ось цим таким військовим законом?
Так. Так, в цьому році перерахували також, проіндексували виплату пенсій для пенсіонерів, які отримують виплати відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Було проведено перерахунок всіх видів пенсій, тобто і за вислугу років, і пенсій по інвалідності, і пенсій по втраті годувальника, в яких був строк призначення до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року включно, так як і загальних пенсій відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мова йде про те, що перерахунок пенсій цим категорій було проведено також на коефіцієнт збільшення один сто дев'яносто сім основного розміру пенсійної виплати. Тобто без урахування надбавок, підвищень. Основний розмір пенсійної виплати був скоригований на коефіцієнт збільшення один сто дев'яносто сім, і потім вже йшли додатково всі надбавки, підвищення, які особа набула.
Якщо ми говоримо про тих людей, які працювали над ліквідацією Чорнобильської трагедії, це така, можна сказати, велика категорія людей, які віднесені до так званих чорнобильців. У них також є окрема така стаття виплат. Чи вони розраховують на цю індексацію? Також ми розуміємо, що це дев'яносто вісім із усіх відсотків, але от...
Да. Також було проведено перерахунки і зазначені вами категорії. З першого березня розміри пенсій особам з інвалідністю, яка настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, було підвищено на цей же коефіцієнт збільшення, який визначений постановою один сто дев'яносто сім. Отже, з першого березня розмір пенсійних виплат для цієї категорії осіб не може бути нижчим для інвалідів першої групи, ніж вісім тисяч, наприклад, сто вісімдесят сім гривень, для другої групи шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень, для третьої групи п'ять тисяч сорок вісім гривень. Однак, якщо ми з вами знаємо, що є ще категорія осіб, які є ліквідаторами.
Угу.
Це є з першого березня було збільшено мінімальний розмір пенсійної виплати особам з інвалідністю з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції, і відповідно в яких встановлений причинний зв'язок з чорнобильською інвалідністю, з Чорнобильською катастрофою. У них встановлені вже збільшені також, відповідно до групи, в них вже встановлені збільшені розміри пенсійних виплат.
І ще одна така тема, яка сколихнула, скажімо так, наш інфопростір, це те, що меншу індексацію, менші доплати отримали ті люди, які вже мали цей перерахунок у попередні роки, тобто йдеться про попередні два роки з дві тисячі двадцятого року.
Угу.
От з чим це пов'язано? Чому це відбулося так для цих людей?
Справа в тому, що пенсії, які були призначені в дві тисячі двадцятому, двадцять першому, двадцять другому роках, з першого березня чому не підлягали індексації? Тому що особи і так отримують значно вищі виплати, ніж ті громадяни, які мають аналогічний стаж, але вийшли на пенсію в попередні роки. Це зумовлено тим, що пенсії, які призначені починаючи з двадцятого року, розраховані з трохи вищої середньої заробітної плати, ніж ті, що були призначені до дев'ятнадцятого року. Для обчислення пенсій цих осіб було застосовано показник середньої заробітної плати в Україні. Наприклад, при призначенні пенсії у двадцятому році було застосовано показник сім тисяч сімсот шістдесят три гривні сімнадцять копійок. Після проведеної індексації з першого березня показник, на який ми збільшували розмір пенсії, показник, який використовувався при перерахунку, склав сім тисяч чотириста п'ять гривень.
Угу.
Відповідно, у двадцять першому році при розрахунку пенсії застосовувався показник дев'ять тисяч сто вісімнадцять гривень, у двадцять другому році десять тисяч вісімсот сорок. Тому урядовці передбачили, що звернення, які надійшли від осіб до тридцять першого грудня двадцять другого року, включно, та відповідно їхні підві-, пенсійні виплати не індексуються, а підвищуються, встановили щомісячну доплату до пенсії в розмірі сто гривень.
Угу.
Для цієї категорії осіб встановлена щомісячна доплата така, але також у межах максимального розміру пенсійної виплати. І те, що я перед цим зазначала, що пенсії індексувалися не більше, ніж тисячу п'ятсот гривень.
Тобто знайшли цей вихід урядовці також.
Да, сто гривень для цієї категорії все-таки також, да.
Залишилися. А якщо ми говоримо про цей відсоток, який не підпав під індексацію, то ж про кого ми говоримо, хто ці люди і чи варто їм, можливо, в майбутньому розраховувати на певний перерахунок?
Як я вже зазначила, що перерахунок пенсії з першого березня торкнувся майже всіх категорій, і які отримали мінімальну пенсію, і інвалідів, і пенсії по віку звичайні, і військові пенсіонери, і чорнобильці. Однак під додаткове це підвищення не потрапили працюючі пенсіонери, а саме в частині не індексації заробітної плати, а в частині встановлення щомісячної доплати до пенсії, яка передбачена абзацами другим та шостим пункту сім постанови.
Однак, в разі, якщо ця особа звільниться, то її розмір пенсії буде переглянуто з дня наступного після звільнення з роботи, буде встановлено, якщо її пенсія не буде досягати того, що передбачено постановою, і буде переглянуто і проведено перерахунок. Для цього до нас просто треба звернутися із заявою щодо звільнення з роботи, і ми вже відповідно зробимо розрахунок з урахуванням попередніх виплат.
Нових даних, так.
Да, да.
У пенсійного фонду з початку року збільшилося трішки роботи, тому що перебрали на себе функції фонду соціального страхування і, відповідно, йдуть іще оці щомісячні страхові виплати для потерпілих на виробництві, їхніх родин, тобто певна категорія людей, яка також тепер є підопічними пенсійного фонду. Тож, якщо ми говоримо про індексацію ось цих виплат, чи варто людям розраховувати на це?
Е, Так, в постанові також передбачено під індексація страхових виплат, щомісячних страхових виплат для осіб, потерпілих внаслідок нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та осіб, які мають право на страхові виплати в разі смерті годувальника. На сьогодні в області у нас зазначені виплати отримують тисячу сімдесят п'ять осіб. Розмір страхових виплат буде перераховано також на цей самий коефіцієнт збільшення одна ціла сто дев'яносто сім з першого березня в межах максимального розміру щомісячної страхової виплати. Максимальний розмір щомісячної страхової виплати на сьогодні становить двадцять шість тисяч вісімсот гривень, тобто це йде розрахунок з мінімальної заробітної плати.
На жаль, через війну дуже багато наших людей, пенсіонерів в тому числі, опинилися за кордоном і, відповідно, отримують матеріальну допомогу як особи, що потребують там тимчасового захисту. Чи є оці такі виплати поза Україною приводом для позбавлення їх пенсій тут в Україні? Чи це варто розмежовувати ці види допомог?
Призначені Україні пенсії виплачуються за нормами законодавства, яке діє в Україні. І якщо пенсія виплачується на банківський рахунок, то вже в момент зарахування на банківський рахунок ця виплата є власністю особи. І при цьому чинне законодавство не ставить ніяких умов щодо виплати пенсій в залежності від отримання матеріальної допомоги чи будь-якої іншої допомоги за кордоном. Тобто пенсія – це є те, що людина заробила собі, в залежності, як ми вже зазначали, від стажу роботи і заробітної плати, яку особа отримувала. Якщо особі не зараховано всі роки стажу, вона знає, що в свій час не подавала відповідних документів, то вона подає їх, ми переглядаємо, і це тільки від цього залежить її пенсійна виплата. Ми не можемо припинити за таких обставин.
Я так розумію, комунікація з пенсійним фондом, навіть з людьми, які перебувають за кордоном, вона постійно триває, тому що вік такий технології і тут немає жодних проблем.
Так. Так, вони постійно звертаються, надходять звернення. У нас, як ви знаєте, діє веб-портал пенсійного фонду. Будь-яка особа має право звернутися через веб-портал, надаються відповіді, рекомендації, консультації, тобто завжди зворотній зв'язок діє.
А якщо ми говоримо про а, тих пенсіонерів, які все ж таки надовго в Європі залишаються, і чи є а, якісь такі обставини, через які пенсіонеру можуть припинити ось ці а, пенсійні виплати, якщо він довго там знаходиться, чи є якісь, можливо, умови особливі, чому це може трапитися?
Відповідно до чинного на сьогодні законодавства, пенсія виплачується щомісяця, щомісяця за вказаним у заяві заявником місцем проживання в межах України, незалежно від місця проживання, або через будь-яку банківську установу, з якою відповідно пенсійного фонду є підписаний договір. Якщо пенсіонер не буде знімати свою пенсію з карткового рахунку протягом року, тоді банківська установа надсилає до пенсійного фонду повідомлення щодо такого, що немає руху коштів, і спеціалістами пенсійного фонду надсилається повідомлення до особи щодо необхідності проведення ідентифікації. Для проведення ідентифікації особа має право звернутися як до наших сервісних центрів, будь-якого, незалежно де вона знаходиться зараз в межах України, або до банківської, відповідної банківської установи. В разі, якщо особа не пройде ідентифікацію, то виплата тимчасово буде переведена на поштове відділення на ту адресу, яка зазначена в заяві, яка є в нас в матеріалах пенсійної справи. І вже, відповідно, пенсіонер може отримати кошти на поштовому відділенні. Якщо вже проходимо далі, пенсіонер не буде отримувати шість місяців поспіль пенсійну виплату, тоді вже ми починаємо діяти відповідно до норм закону. Також виплата припиняється тимчасово і повідомляється про припинення. Особу повідомляється про припинення. Для відновлення виплати пенсії вже потрібно звернутися особисто з підтверджуючими документами щодо особи в будь-який найближчий сервісний центр для того, щоб поновити виплату. Також є окремий порядок щодо нарахування сум пенсій, не отриманих за минулий період. Тобто за три роки назад, якщо це буде з вини пенсіонера, ми будемо повертати, але повертається пенсія також частинами. Особа пише заяву, відповідно, ми робимо розрахунок і повертаємо. Якщо це менше року, тоді пенсія повернеться зразу за весь період. Якщо це період більше дванадцяти місяців, тоді це буде вже розбито помісячно і виплачуватися в подальшому.
Ну і така фінальна крапка, якщо людина все ж таки хоче перевірити, яку суму їм проіндексували, як вона може це зробити?
Для того, щоб перевірити правильність призначення або перерахунку своєї пенсії, не обов'язково звертатися до органів пенсійного фонду. Можна скористатися нашим веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього необхідно спочатку створити собі там особистий кабінет, тобто зареєструватися, пройти авторизацію в цьому кабінеті на порталі Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису або ай ді-банкінгу. Це є таке, як ідентифікація через банківські застосунки, яка також, які є в мобільному телефоні пенсіонера, це дуже зручно. І потім уже особа вибирає розділ «Моя пенсія» і переглядає результати, чи новопризначеної пенсії, чи перерахованої пенсії, буде бачити там все. Також можна через цей веб-портал, як ми вже говорили, подати будь-яке звернення, заяви, окремі заяви там подавати, щоб до нас не звертатися.
А якщо все ж таки хочуть, чи є якась гаряча лінія, чи куди можуть зателефонувати?
І є в нас гаряча лінія в області дія, номер гарячої лінії шістдесят один сорок сорок дев'ять. Будь ласка, завжди можна скористатися або так, або підходити в сервісний центр. Але в зв'язку з цією ситуацією, яка наразі склалася, плюс коронавірус, знаємо, що можна звертатися через застосунки. На електронну пошту Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області також можна надсилати свої звернення, пропозиції.
Я вам дуже дякую за таку вичерпну ем, розмову, за те, що роз'яснили все, хто може розраховувати і так далі. Я сподіваюся, що влітку зустрінемося ще раз, коли будуть іще певні перерахунки і процедури щодо іншої категорії пенсіонерів.
Дякую.
Спасибі вам.
Дякую гарно.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про індексацію пенсійних виплат в Україні, яка розпочалася із першого березня дві тисячі двадцять третього року. І закликаю вас стежити за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.